Всім привіт! Сьогодні ми готуємо ось таку SmaKota. Це піца на сковорідці за десять хвилин. Для приготування нам знадобиться дві столові ложки борошна, дрібка солі, дві столові ложки води, одне яйце. Це буде для тіста, потім для начинки можна взяти якесь м'ясо, можна ковбаску салямі, можна ковбаску варену. У мене це сьогодні дві сосиски, бо більше нічого в холодильнику нема. Також половинка помідора, можна взяти солодкий перець, якщо є, сир, у мене п'ятдесят грам, для соусу томатна паста, сметана і спеції. Починаємо готувати. Для початку ми додаємо в борошно грудочку солі. У цій самій ємності ми будемо замішувати наше тісто. Потім додаємо дві столові ложки води, вимірюємо, також додаємо у нашу ємність для тіста. І додаємо одне яйце. Тепер починаємо вимішувати все виделкою. Спочатку розмішуємо акуратно, а потім швидше. Консистенція нашого тіста має бути так, як на оладки приблизно. Все, розмішали до однорідної консистенції, і тепер я додаю у тісто крапельку олії, але це за бажанням, це можна не робити. Знову все добре розмішуємо. І зараз будемо виливати наше тісто на холодну сковорідку. Я це роблю саме на холодну, тому що по холодній сковорідці воно набагато краще розподіляється і все виходить рівномірно і красиво. Беремо нашу сковорідку і виливаємо на неї тісто. За допомогою ложки вишкрібаємо всі рештки, щоб нічого не залишалося. І тепер все це рівномірно розподілюємо по дну сковорідки. Завдяки тому, що вона холодна, нічого не починає смажитися завчасно. Лише тепер вмикаємо плиту і починаємо смажити. І поки у нас смажиться тісто, ми зробимо начинку і соус для нашої піци. Для соуса ми змішуємо одну чайну ложку сметани і додаємо десь приблизно також одну чайну ложку томатної пасти. Можна брати кетчуп, можна брати томатний соус або навіть домашні перекручені помідори.
Також додаємо сюди трошечки солі і спецій за бажанням. У мене це сушений чебер і італійські трави. Тепер усе це ретельно перемішуємо. Наша піца вже підсмажилась з однієї сторони, тому ми беремо лопатку і тако хопа її перегортаємо. І тепер, поки вона підсмажується з іншої, беремо наш соус, він у нас вже розмішаний, і розмазуємо його отаку ложкою по всій поверхні нашого млинчика. У мене тут кіт на задньому плані. Я коли щось готую, він обов'язково має вставити свої п'ять копійок. Соус ми розподілили і тепер переходимо до нашої начинки. Розпочинаємо з наших сосисок, тому що у мене сьогодні в холодильнику нічого не було, було з м'ясних продуктів були лише сосиски. Тако ми їх нарізаємо і викладаємо на поверхні піци. Але, звичайно, смачніше буде, якщо буде якась ковбаска. Тепер розподіляємо сир. У мене це був сир у скибочках, тому я його не змогла натерти, я просто нарізала шматочками, але воно все переплавиться і не буде ніякої різниці, чи був він натертий, чи нарізаний. Наостанок нарізаємо наш помідор. Я роблю це над сковорідкою, щоб сік з помідора не витікав, а залишався тут. Наостанок ще раз струшуємо спеціями. Якщо у вас є свіжа зелень, можете її додати, особливо смачно з базиліком чи з петрушкою, але в мене немає, тому я обійдуся сушеними спеціями. Це італійські трави та чебер.
Все, накриваємо нашу піцу кришкою, зменшуємо вогонь, ставимо маленький і чекаємо ще хвилин п'ять, щоб усе приготувалося. Ось і приготувалася наша піца. Ви подивіться, яка краса і як вона пахне. Можна вимикати. Ще лишаємо на кілька хвилин, щоб вона доготувалася, і викладаємо на красиву тарілку. А я поки що зроблю собі каву. Ось така краса у нас вийшла. У мене була сковородка двадцять чотири сантиметри діаметром. І така піца вийшла. Вона, здається, маленькою у кадрі, але, але насправді її можна готувати сміливо на двох людей. І, в принципі, це дуже ситий і смачний сніданок. Так що готуйте і підписуйтесь на мій канал.